Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри. І все буде добре. Як ви там, мої дорогенькі? Сьогодні вже 3 жовтня, ніч така в Україні була, ви знаєте. Напишіть, як вам, як ви, з вами все добре. І розпочати відео, дівчатка, знаєте, хочу з гарної новини, яка вчора у нас була в Україні. От не буває чужих людей або там своїх людей. Якось, знаєте, ти людей зовсім не знаєш, але ти радієш, і навіть сльози на очах наші повернулися додому. І ти дивишся, як вони повертаються додому, ти за них радієш, за близьких радієш, що вони сьогодні нарешті зустрінуться. А бачили, як на узбіччі зустрічали малечі, люди похилого віку, ну і дорослі теж люди там були, дощ іде, і це не заважає радіти. Оце такі моменти надихають і дають віру і надію в майбутнє. І знов, ой, дівчат, я не можу спокійно на це дивитися, в мене сльози на очах, я знов, все, проїхали. Знаєте, чим я зараз займаюся? Я вам вже казала, я не хочу зайвий раз витрачати гроші. Коли це бувають емоційні покупки, зробити собі щось там приємне, тому що буває таке, що воно зайве. А буває те, що потрібно. Тому зараз переді мною мій кошик з кремами для рук. Хочу зробити в ньому ревізію. І нещодавно я дізналася, так, у мене що тут? Крем для рук. Трієчка, це йде крем для рук. Український виробник. І цей український виробник, це є професійна косметика. Ну, я так дивлюся, ну тут, можливо, десь так. Нехай закінчиться, потім буду купувати все. Я вже вирішила. Нехай будь-що, або губна помада, або будь-що, воно коли хоч щось закінчується, тоді лише я буду купувати нове, дівчата. Тому що тут небагато залишилось, там небагато, там небагато, і воно стоїть напівпорожнє, їх багато тих пляшок. Я такого зараз не хочу. Професійна косметика, чим вона відрізняється від звичайної, яку ми можемо купити?
Вона збагачена якимись там корисними елементами. Більш не збагачена. І мені до вподоби. Такий крем у мене, а трієчка, а двієчка у мене мімоза і теж отакі квіти. Трієчка маска для рук і, до речі, обличчя. Я колись поїхала в Київ і взяла лише мімозу. І щось я на ніч лягала спати, а це було холодно на вулиці було. Мабуть, чи осінь, чи весна була, ну щось так, а може і взимку. І я вмилася, і я не взяла нічого доглядового. А у Катюні брати, ну, воно мені не підходить. І я отак от трішки взяла цієї маски, так от на пальці нанесла. То нормально було, ніч спала, хоча маску треба через 10-20 хвилин змивати. Але я таку невеличку кількість, і на ранок, пам'ятаю, дівчата пишуть: ой, Тань, у вас, мабуть, щось в житті там гарне, у вас сьогодні таке обличчя. А я так думаю, ну, все як завжди, нічого особливого, від чого може. Хоча я кажу, що догляд за обличчям ніякий крем не допоможе, якщо гарні новини, позитивні емоції, вони дають, що наше обличчя сяє. Дай Боже, щоб у кожного сяяло наше обличчя не лише від доглядової косметики. Так от, використовувала. І мені сподобалось. Ну тут дивлюсь, у мене так маски ще на цей період вистачить. А от крем, ну він такий. От закінчиться, потім буду купувати. Зараз ні. Чому я зараз роблю ревізію, дівчатка? Тому що влітку я не користувалася зовсім кремами. Чим я користувалася? Колись, та я вже показувала це, знаєте, самі згадати. Тонік для обличчя, теж український виробник Богемія. І мені тоді знайома каже: Таня, я купила, мені так до вподоби. Це, ой, це має бути у кожного, у кожній має бути і так далі. І думаю, ну вона ж поганого не порадить, і я ж бачу її обличчя, ну таке доглянуте і все. Спробую, куплю. Купила, дівчат, мені не підійшло. Можливо, якось так воно ззовні і не було помітно, що щось не так, але мені постійно щось чухало, щось мені хотілося, ну, дискомфорт. Мені було бажання його змити. Але ж не викидати.
То я влітку користувалася лише цим тоніком. Я так попшикала, розтерла, і мені було достатньо. Тому що як ніяка шкіру навіть і влітку, ну треба ж якось так підпитувати. Ну от. І ще в мене залишився теж український виробник, але це, знаєте, коли я його використовую, та я вам показувала, це ми згадуємо. Коли такі дуже... Рік пройшов, дівчата, рік пройшов, а аромат крему, як в дитинстві у матусі був крем, я навіть пам'ятаю таку пляшку, і там лимони так багато було намальовано, і написано «лимон». Без усілякої хімії, от справжній лимон. І оце ж коли морози такі, і руки просто репаються, червоніють, на ніч роблю. Він такий жирнуватий, його бажано на ніч. І коли це, коли маску для рук. Але коли треба рятувати руки, то це, дівчатка. І не тільки руки, можна і п'яти мазати, все, що хочеш, те можна мазати. Ось так. Ну і олійку я вам вже теж показувала. Тому поки що нічого догляду за руками я купувати не буду. Якщо крем закінчиться і я ще не замовлю, ну, буду використовувати маску. Отак от. Тому що, дівчат, от відверто кажучи, я колись порахувала, ой, і такий аромат хочеться, ой, і такий хочеться. Ну, для рук я маю на увазі. Я коли в Києві була, заходила в магазин, і там і мармеладка була, і яблучко. До речі, яблучко в мене було теж. Саме крем для рук. Мармеладка, а там іще маракуя або диня, я вже не пам'ятаю. І таке, а потім думаю, Таня, стільки пляшок, навіщо вони тобі потрібні? От закінчиться таке, купиш. Ну, то отак от, дівчатка. І вирішила, тому ніяких покупок зараз робити не буду.
Здається, начебто багато, а все напівпорожнє. Нічого, нехай хоч щось закінчиться, а потім. І, до речі, тонік теж влітку, я ж коли сиджу, наприклад, зараз, да, а воно ж рукав то короткий, і монтуєш відео або ще щось, і ти на якийсь час не контролюєш, що одна і та ж, як то кажуть, поза, ти її не змінюєш, тому що ти уважно намагаєшся це робити. І в мене були як ліхті, ну просто затерті об щось. То я так теж брала і на ліхті. Раджу. От здавалось, цей зовсім не підійшов. Ні, воно не, почервоніння у мене не було. У мене нічого там візуально поганого не було. Висипу ніякого не було, але постійно отак от як чухалась, ходила, і воно мене дратувало. Такий же самий виробник, але зелений тонік. Ідеально. Так. Тому я лише роблю огляди те, що в мене є, а люди вже хай приймають рішення, чи купувати їм, чи не купувати, тому що мені не хочеться мати оце відчуття, коли ти кажеш, це підходить, це класна там косметика доглядова, або ще щось, а людина купила, гроші витратила, а зараз дешевого нічого немає, розумієте? А воно ніяк. Тому я завжди підкреслюю, це лише моя думка і це лише мені підходить. А ви звертайте увагу, читайте склад. Можливо, в складі може і буде якийсь елемент, який ви знаєте, що викликає у вас алергію, або ви краще себе знаєте, ніж я вас. Тому з цим розібралися. У нас сьогодні сонечко плюс 12, 10 година ранку вже.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
What is it with time? Why can't we unwind?
Зайшла я зараз в простор і так придивляюся. Це теж є крем для рук, український виробник. Опс, мені подобається, що він з дозатором. Це колаген, там екстракт півонії. Колись у мене такий був. Нічого згадати не можу поганого. Ось з равликом, будь ласка. І що мені до вподоби, ось є пілінг скатка для рук та ніг. Знаєте, коли таке шелушіння йде, то непогано, 265 гривень коштує. Ось є такі зелена аптека по 49, але вони більш як косметичні, от кажу відверто. Принаймні я кажу за себе. Є з трояндою, є з абрикосом. Тому кожен робить свій вибір. І шик, до речі, теж, ну, він більше як косметичний, де, бачите, 1 + 1 дорівнює 3 зараз. Ну так, непрофесійний. Але інколи і таке треба. Тому кожен робить свій вибір. А у нас сьогодні сонечко, незважаючи на те, що є невеличкий такий вітерець, але таке враження, що тепло повернулося.
We deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up.
А на сонечку навіть якось так спекотно стає, хочеться розстібнутися. Тепло на вулиці.
Пройшла, а потім повернулася. Я маю надію, що не потрібно пояснювати, що це за прапорці у нас. Але ви подивіться, скільки прапорців з Оленівки. Не забудемо, не пробачимо. Це або з нашого міста, або, відверто кажучи, не знаю. І вони іншого кольору, бачите, Оленівка. Отак. Ще зайшла в Сільпо, зробила деякі покупочки. Але тут не все мені, дещо сусідки. Так, хліб, чек потім покажу. Рис такий, там був зі знижкою, але довгий, а мені треба, щоб круглий був. Отакий я люблю, 126 гривень, якщо я не помиляюсь, коштує. Так, це сусідка захотіла. Каже, Таня, так хочеться от то, що ти береш собі в дорогу. Я водичку. Ні. Кажу, та лимонад ніколи не беру. Та от то, що ти береш з собою в дорогу. Поїсти. Каже, а, якраз свіженьке. Бачите, там і насіння гарбуза. Думаю, нехай то занесу її потім. Побачила, ой, дівчата, давно не купувала печиво, але щось інколи такого хочеться, такого хочеться. Там вишня була і апельсин. Апельсин був зі знижкою 50%, оце на 44 гривні. А думаю, навіщо буду переплачувати? Та зроблю, вишня варення у мене є. І цей. Ага. І цибуля, дівчата, цибуля така вигідна ціна по гривні за цибулину виходить. Кілограм, ну, 7 гривень, 6,99. Тут більше, ніж кілограм, виходить. Так. І дивіться, така гарна цибулька. Ціна на цибулю в цьому році, до речі, мені подобається. Тому такі покупки, і це сусідки віддам. Хліб по 15, це 44, це 126 і цибуля на 7 гривень. І це сусідки. <laughs> Отакі у мене сьогодні покупки, мої дорогенькі.
Ні, ще не все, забула. Там же чек має бути. Скільки та булка коштує. Я вам тут покажу, а ви подивіться, скільки коштує та булка. Але я хотіла подивитися передбачення. Зіграйте когось. А, зігрійте когось теплою усмішкою. Обіймаю кожного з вас. Хочу обігріти теплою усмішкою, хоча на вулиці сьогодні така погода. Тепло, мені в курточки навіть було так некомфортно. Скільки градусів? 17 по обіді. Така погода, мої дорогенькі.